Усім доброго дня! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, я з Вінниччини. Сьогодні в мене буде така робота, буду ось ці огірки в мішках висаджувати на двір. Планувала їх в землю тут вкопати, підв'язати доверху, хай вони собі тут в'ються, але все-таки буду робити тут столи і, ну, для розсади. І мені ось це все треба убрати звідси. Огірочки вже є, в'яжуться. Я думаю, їм нічого не буде, якщо я їх от в землю, от так от, ну, з землею в землю посажу. Зараз дощі йдуть, вологи повно, то вони, я думаю, будуть рости нормально. Я хочу показати. Дивіться, які огірочки в мене є. <laughs> Це називається французький корнішон. Ще й десь є. Ой, огірочки пішли, пішли, пішли в рост. Блін. Тут, дивіться, що мурахи наробили вже. Йоханий бабай. Падли. Ну нічого, ми з ними справимося. Зараз ви тут не будете. Тут взагалі дуже багато мурах, особливо після дощів. Я насипала вже тут, і що я не робила, і вони то в одному місці з'являться, то в другому. Буде потрібно щось придумати, щоб вони не множились тут. Ще одна проблема, яку я маю вивчити в тепличному <laughs> бізнесі. Як боротися з мурахами, бо це катастрофічні комахи, похлеще жуків і тлі. Їх збути практично неможливо. Огірочки в цих пакетах, в мішках вирощувати, ну, в принципі, можна. Але їх кожного дня треба поливати. І дивитися, щоб не заливати, бо якщо більше води, вони будуть гнити. Мало води, вони будуть сохнути, жовтіти. Вон, жовтий. Даже, можна сказати, зварений. М'ягенький.
Тут вони теж якісь пожовкли трохи, хоча земля волога. Сьогодні в нас, можливо, це трапилось. Щось взагалі непонятно нав'язалося. Можливо, це трапилось через те, що вчора дуже жарко було. 45 було в теплиці. І я навіть бегонії свої позабирала до хати. Її оптимальна температура, при якій вона себе почуває комфортно, це від 18 до 30 градусів. Так, зараз тут листочки поудаляю, да, це, скоріше всього, від тої жари. Вон огірочок теж, дивіться, побілів. Не знаю, може, відійде. Подивимось. Тут у нас ніби на природі сьогодні прохолодно, все ніби нормально. Трохи пообриваю зараз ці листя ненужне. Хворе. І будуть вони в мене на природі рости. На вільному повітрі. <clears throat> Ну, ще плюс, що можна от з мішком взяти, винести, висадити на двір, і вони собі будуть далі рости нормально. Замовила я собі для огірків на Темі таку конструкцію, но, походу, це саме настояще гамно. Ну, буду зараз шукати патики надіжні, щоб можна було огірочки підвішувати. Сітку то я залишу, а оці во штучки, вони ніби... А може вона буде... Ну що тут дві штуки? Це на два огірки, на два куща огірків. Треба патики шукати. Вирішила ще показати кореневу, яка в мішкові виросла в огірків. Вон, бачите? В принципі, я ще могла їх тримати, напевно, неділі дві, щоб заплелося все корінням.
Але основна маса кореня пішла вглиб, де більше вологи. Все-таки їм, напевно, трохи не хватало простору і вологи, щоб гарно нарощувати кореневу. Ну, думаю, тут буде добре. Взагалі тут це <clears throat> французький корнішон. Можливо, він і невеликий сам по собі кущик. Зараз ще один подивимось корінь. Ну, в принципі, однаково. Це ось більш розвинений кущ, більший коренева. Вся на низу, вверху немає. Так, трошки. Коріння все ховалось там, де волого. Ще раз повторюсь, в мішках непогано вирощувати огірки, але більше як на розсаду, щоб ось в таку пору можна було висадити. Тому що, напевно, в теплиці жара, мішки нагріваються. І хоч огірок теплолюбива рослина, але на коріння дуже нагріту пленку він не любить. Тут, де було більше вологи, де більш був затінок, він там і формує корені. Ну, от, робіть висновки, варто садити чи не варто в мішки. З одної сторони варто, тому що ти отримуєш ранні огірки, ранню розсаду. В плівки весною, поки земля холодна, в теплиці, в мішках воно нагрівається скоріше, скоріше формується, росте. Але потім треба висаджувати з мішків, бо перегрів кореневої системи буде, коли буде під 45. Тоді не варто тримати їх в цих мішках. Ще огірочки собі назбираю, поки буду висаджувати. <laughs> Не знаю, або я щось неправильно роблю, або це повна туфта. Натягнула сітку, типу, тут вона складається. Якщо я протягну тут проволочку, щоб воно високо було, то тут воно згинається в цю сторону.
Значить, цю треба ще натягувати, ще кудись. Зараз будемо щось мудрувати. Листя нижнє я все пообривала, щоб землею не касалося і хвороби до них не чіплялися. І нижні ці всі цвітоноси, це все удаляємо. От. Там що в нас так? Це я не знаю, це гібридний огірок. Чекай, як він називається? Кроха. О. Не буду поки трогати. Він нав'язався огірочків. Гібридний огірок Кроха. Тут склалося, тут опустилося. Щось сюди ще один, наверно, палку треба ще одну поставити. Зараз щось будемо думати. Блін. Треба тут ще набити колика і натягнути цього. Не складається. Коротше, фігня нікудишня. Моя конструкція надіжна, крепка, не складається. Все добре. Посадила я свої огірки, замульчувала. Зараз ще поляю. І бур'яном замульчувала, нема в мене сіна і соломи. Слава Богу, що бур'яни є. Оце полола там в одному місці. Це їх багато, то якраз добре буде. Не прив'яли вже. От буде гнити, буде добре йти огіркам. Тож огірки повинні бути на славу. Так, тут я закінчила. Йду зараз висаджувати ще кавуни, дині на город, гарбузи, бо все в стаканчиках в теплиці. І ще просила мене моя коліжанка показати, як моя журавлина, яку я вторік садила. Ось вона. Не знаю, що з неї буде. Ну, принаймні жива. Вон щось там випустила ще. Тут випустила. Це єдина, яка вціліла більш-менш нормально, остальна вимерзла. То як були морози 15 градусів, то цілу зиму стояла зелена, гарна, а як морози 15 градусів вдарили, вона вимерзла, хоч була замульчована сосновим опадом. І ось ще одна дуже Щось там пускає. Ну, це вже на другий рік, можливо, будуть ягоди. Буду накривати агроволокном на зиму. Ця змерзла, пропала зовсім, так і не проснулася. Нічого не випустила. І тут теж нічого. Два корчі пропало, чи три, два вижило. Ну і брусниця теж була на цвіт осінню, випустила, морози її угробили, ну вона більш-менш вистояла і напустила нових ось своїх листочків. Теж буду накривати агроволокном. Лохина по лохині навіть не можу що сказати. Ця була геть, думала, вона не проснеться, була приморожена, але вона напустила ці листочки. Така вона собі. І тут на сонечку, кислий торф там для лохини, все як положено. Щось там зав'язалося трошки, ця одна цвіла, бо це з одної партії. А ось ця лохина я по інтернету замовляла. І вона вторік посадила, дивіться, яке воно росне. Будуть ягоди. Ось. Ну, тут буде, я навмисно посадила журавлину і брусницю, щоб можна було поливати все разом. Вони люблять вологу. І розраховувала, що буде один одного доповнювати, але не врахувала оце, що воно вимерзає. Ну нічого, будемо накривати. І ще пару слів про бакопу хотіла б сказати. Оце вчора як жарило, дивіться, що з нею зробилося. Рослина гарна, але вона жари не витримує, її треба в полутінь садити. Де вона отам висіла, вон там, на тому місці. І сонце, ну недовго воно їй спекло на нього, і вона все одно прижарилась. А ця вже під виноградом, холодок, там ще падала трохи від дерева, то з цією все добре.
З цією все добре, і з цією все добре. Під виноградом у тіні. Так що будьте обережні, в кого є така рослина, щоб ви її не запороли. Вона то гарна, але на сонці вона може пропасти. І ще хочу показати хакуру нішікі. Теж, бачите, від сонця оце дощі, а потім раптово сонце почало жарити, і от така фігня получилася. Погоріло трохи. Чи зварилося, чи що. Ну, шкода, дуже гарно вона цього року розпустилася, листя прям біле. Якщо вторік було рябеньке, ось таке було листя. От, то цього року воно якесь прям біле-біле. Взагалі дуже гарно. Красива рослинка. На цьому я буду завершувати, бо роботи багато, ранок тільки починається. Це я зранку відзняла відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.